Є проблема, і зараз теж звертаємося із НСЗУ і так далі. У нас, маючи добробут ще не настільки, бо вони не підписані під НСЗУ, а Бахмут, вони працюють, ходять. Ми будемо піднімати питання таких лікарень, які є, в якому вони статусі, в якій вони системі, вони або повинні працювати в єдиній системі медичній, як воно є, або, я не знаю, тому що так, це не робота, це просто якась сплошна корупційна складова.
На одній із останніх оперативних нарад, що проходять у міськраді, директор Броварської багатопрофільної клінічної лікарні Валентин Багнюк озвучив проблему, яка виникла нібито через функціонування в нашому місті двох комунальних лікарень – Броварської та лікувально-діагностичного центру філіалу Бахмутської лікарні, що розпочав свою роботу в жовтні минулого року.
По деяким пакетам є чіткий перелік кількості, допустимо, ендоскопія, пріоритетний пакет з оплатою 45+, це один раз на рік безкоштовно. Багато людей до них приходять, вони це все роблять, ми в системі не бачимо. Другий раз вони приходять, коли треба навіть ту ж язву, вони подивилися, треба назначити лікування, через тиждень треба повторно. Повторно вони відправляють бровари до нас, тому що їм буде безплатно, а ми ж цього не знаємо, ми робимо, подаємо, нам не оплачують.
Втім, експертка в медичній галузі Наталія Дмитриченко спростовує цю інформацію і запевняє, що якщо пацієнт повторно звернувся за послугою, але в іншу комунальну лікарню, НСЗУ послугу також відшкодовує, але за іншим пакетом. Тобто медичний заклад у будь-якому випадку отримує кошти за пацієнта.
Пацієнт іде, і ця вже послуга з НСЗУ оплачується за іншим пакетом. Цей пакет називається діагностика, спостереження, профілактика, діагностика, спостереження, лікування пацієнтів, дітей і дорослих в амбулаторних умовах. Тобто по цьому пакету пацієнт може отримати ті самі послуги, які він, наприклад, отримав в Бахмутській лікарні, і за них іде оплата.
Своєю чергою директор Броварської лікарні переконує, що в Бахмутській лікарні приймають переважно людей більшого статку, а от малозабезпечених змушена обслуговувати Броварська лікарня.
Або якийсь такий бідний, нещасний, теж йде, вони вже з Бахмута відправляють до нас на лікування, бо це їм абсолютно ці пацієнти не цікаві. От те, що не цікаве, йде до нас, те, що цікаве, остається в них.
І з приводу корупційної складової у відношенні до Бахмутської лікарні, то слід зазначити, що це зовсім відсутність толерантності, тому що, розумієте, немає таких орієнтирів визначених, що там бідний пацієнт, там багатий пацієнт. Національна служба, вона оплачує випадок. І їм навіть прізвище, ім'я по батькові нічого не говорять, тому що вони виплачують і роблять оплату виключно за випадок.
У Бахмутській лікарні звинувачення Валентина Багнюка не коментують, позаяк керівництво у відрядженні.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Втім, пацієнти на Бахмутську лікарню не скаржаться.
Я в восторгі. Мені дуже подобається обслуговування, дуже поважні лікарі, багато безкоштовних послуг.
Самі лікарі чудові, якість обслуговування прекрасна. Но справа в тому, що записатися на УЗІ, люди стоять з 8 годин ранку і 4 людини в годину приймають цього, бо кожна людина 15 хвилин. Я не дочекалася, прийду завтра.
Як вам якість обслуговування?
Прекрасно.
Прекрасно?
Прекрасно. Персонал, ви знаєте, якби в нас такі були в Броварах, то я знаю, лучшого б і не треба було.
А чому ви саме в цю прийшли лікарню, а не в Броварську?
Ну, тому що попередні рази була в Броварській, мені не сподобалось, скажімо так.
А в Броварській ви були?
Так, був.
І як вам там якість обслуговування?
Я краще інформуюсь.
А в Броварську лікарню ви відвідували?
Ну, а як же?
І от як порівнюєте, яка краще? Чим?
Ну, звісно, тут краще. Тут навіть й мови немає. Там ні, там дівчатки якось дивляться більш на карман. Чи витягне щось, чи ні. Ну, обслуговування тут дуже гарне.
Своєю чергою пацієнти Броварської лікарні охоче коментують якість обслуговування в нашому медичному закладі.
Попали ми у лютому місяці з черепно-мозговою травмою. Дуже гарно, швидко операцію зробили, якісно. Персонал дуже гарний. А в Бахмутській я не була, не знаю.
У порівнянні з тими лікарнями, в яких я раніше був, Броварська мені подобається більше. Більш просторі палати, наприклад, так, є, що мене дуже здивувало, тепла вода в кранах є.
Заплатиш, то нормально буде. Ну, платні, є платні, є такі. В платних швидше. От мене записали на 17 травня, а мене ж болить. І пішов платно до ревматолога. Ну, ревматолог прекрасна людина.
Не задовольняє от робота реєстратури, бо там завжди така черга і там завжди такий розсадник всіх <laughs> хвороб. То, можливо, їм треба якусь чи електронну чергу запропонувати зробити, чи якесь нове програмне забезпечення, бо незручно і несучасно.
Із появою в нашому місті ще однієї комунальної лікарні в Броварської з'явився гідний суперник. Проте це має бути стимулом лише для здорової конкуренції, задля покращення надання медичних послуг населенню. А щоб уникнути непорозумінь із пацієнтами, лікарні має об'єднувати єдина база.
То ми написали в НСЗУ і зараз звернувся до нашої МІС, медичної інформаційної системи, щоб ми якимось чином могли бачити, Про те, що використана ця послуга до оплати до НЗСУ чи не використана.
Зрозуміло, що комунальним лікарням міста доведеться і потрібно навчитися співпрацювати. І першочергово задля фізичного і психологічного здоров'я громадян.
Не може стільки людей просто залишатися без якісної медичної допомоги. У Бахмута є свої завдання, у нас в лікарні є свої завдання, є такі пакети, які не може виконувати бахмутська лікарня, є пакети, які Броварська виконує, Бахмутська не виконує. Ну, тобто тут можна повністю розділити функції надання медичної допомоги, і щоб дійсно наші люди отримували, і громада наша отримувала якісні медичні послуги.